Доброго дня! Мене звати Наталія, і ви на моєму каналі MaTusy About Knitting. Сьогодні я вам покажу невеличкий виріб, який я зв'язала буквально вчора, за той час, доки у нас не було електрики, горіли в мене свічки, і щоб чимось себе зайняти, а не сидіти у повній темряві, я вирішила пов'язати кардиганчик для поспішайки. Була в мене ось така от стокова пряжа, без етикеточки, але перевірена мною, що це 100% вовна. Я б сказала, що вона кольору як сурова нитка. От, тканина скатертинка, яка у мене простелена, це не білений льон. І от приблизно такого ж кольору ця ниточка. В неї присутній невеличкий твідовий ефект, тобто на досить великих відстанях одна від одної знаходяться такі краплиночки світло-коричневого, коричневатого, десь такого трошечки коричневого графітового кольору, крихітні рисочки. Ну, тобто ниточка світленька і досить товстенька. Я б сказала, що в неї метраж 220, 225, може навіть 200 метрів у 100 грамах. Для роботи з цією ниточкою я використала спиці номер 3,5, щоб почати горловинку. І пров'язала на ній невеличкий відтиночок кардиганчика, доки у мене звучали поворотні ряди, доки був росточок. А далі я перейшла на в'язання спицями номер 4. Починала я роботу тут із 31 петельки. Розподіл петельок був такий, як завжди. Нагадаю його. 3 петельки планочки, 3 петельки пілочки, 2 петельки регланної лінії, одна петелька рукавчика і решта петельок – це спиночка. Петельки я набирала гачком, пров'язувала 2 ряди платочної гладі і лицьовий рядок, уже коли я розподіляла петельки, я проводила накиди, прибавки. Далі прибавки я робила після пров'язування і в процесі пров'язування поворотних рядів Там, де я переходила, ну, на спиночці, відповідно, робила, де я переходила лінію, задню лінію реглану, а потім робила вже навколо передньої петельки. Коли я вже пров'язала ці два повноцінних поворотних ряди, я почала робити прибавочки і біля планочки. Дійшла до 17 петель на рукавчиках, оскільки ниточка товстенька, тут достатньо 17 петельок. Пров'язала один ряд резиночки один на один і в наступному ряду закрила з накидами, і в мене вийшов отакий от зигзагоподібний край рукавчика. <clears throat> При з'єднанні переду зі спинкою зробила дві петельки прибавки для підрізу, з'єднала спиночку із передом, далі почала в'язати лицевою гладдю, пров'язала, здається, 10 чи може 11 рядів. Ну, це не суть важливо, ні, не 10, навіть менше рядів від підрізу. Я вирішила почати формувати по <clears throat> низу цього кардиганчика такий узорчик. Оскільки у мене на планочці 3 петельки, я вирішила його повторити. Тобто платочна гладь 3 петельки, лицьова гладь 3 петельки, знову платочна гладь, знову лицьова. І я робила це з наступним кроком. Пров'язала 6 рядочків оцього стовпчика, почала в'язати другий такий стовпчик. Знову пров'язала вже по ньому 6 рядочків, пров'язала наступний стовпчик. Уже після цього стовпчика я пров'язала такий же узорчик по спиночці. Вийшло так, що у мене тут посередині залишилась лише одна петелька, але, в принципі, це на функцію цього кардиганчика якби не впливає. Але це точно показує, що це середина спинки. Кардиганчик ще не випраний, я просто його зв'язала, заховала кінчики, от, і лежить він. Оскільки тут клубочок ще чималенький, відповідно, що я можу зв'язати із цієї ниточки ще і шкарпеточки, і шапочку. От, 100%, і, скоріш за все, що ще залишиться ниточка і для якогось іншого виробу для поспішайки. От таким от чином я в'язала цей кардиганчик. Не було у нас світла 4 години. І якщо порівнювати з часом, що я витратила на попередній кардиганчик молочного кольору, то я цей кардиганчик зв'язала швидше. Я це про те, що наскільки впливає товщина ниточки на витрачений час, щоб зв'язати кардиганчик. Я його зв'язала, напевно, що на годину швидше, ніж попередній, де ниточка тоньша. От таким от чином. Ну, оскільки ниточка така товстенька була, в неї така скруточка досить еластична, майже не розшаровувалась ниточка в процесі роботи, тобто в'язати навіть при свічках з моїми очима і окулярами я змогла. Тобто я час витратила з користю, а не просто сидячи у темряві. Отакі у мене справи. Я працюю, працюю між домашніми справами, в'яжу і обов'язково в наступних відео розповім про свої нові роботи. Дякую вам за перегляд, гарного дня! Україна понад усе!